До вашої уваги чергова добірка новин на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже вам про головні події Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Засідання міжнародного трейд-клубу відбулося сьогодні у Нововолинську. Мешканці села Марковичі Локачинського району потерпають від видобутку природного газу. Національна поліція України обіцяє уже за місяць запустити систему автоматичної фіксації правил дорожнього руху у тестовому режимі. Про це і більше дивіться далі. Засідання міжнародного трейд-клубу відбулося сьогодні у Нововолинську. Міський голова Віктор Сапожніков, його заступник Олександр Громик проінформували іноземних дипломатів про потенціал міста та його інвестиційну привабливість. Більше дивіться далі.
Члени трейд-клубу регулярно відвідують регіони України, де проводять зустрічі із керівництвом і представниками ділових кіл, знайомляться із роботою підприємств всіх форм власності. Сьогодні така зустріч відбулася й у Нововолинську. Основна мета діяльності трейд-клубу – інформування іноземних дипломатів про економічний, експортний, науково-технічний потенціал України, а також окремих її регіонів. Ця громадська організація сприяє місцевим органам державної влади залучати інвестиції, допомагає встановлювати прямі контакти між вітчизняними та іноземними підприємцями.
Безперечно, за декілька хвилин, не пройшовшись вулицями міста, не поспілкувавшись з мешканцями, не побувавши на тих підприємствах, де я би хотів показати наш економічний потенціал, важко скласти думку. Але я, як міський голова, хотів е, все це розказати, показати. На жаль, ну, не на всі відповіді, можливо, були отримані. От як, наприклад, а чи можете ви надати якийсь конкретний проєкт? Ну, я не бізнесмен. Е, любий проєкт, він актуальний може бути, можливо, рік, два, п'ять. А потім буде неактуальний, тому що конкуренція, тому що ту або іншу нішу займе інший. Я їм говорив, наприклад, про сміттєпереробку, що у нас, от, на жаль, зараз гальмується. І був інвестор, і була виділена земля, і підготовлена площадка, зроблений, зроблена навіть Львівським інститутом експертиза, ну, цих там кошторисів, креслень, планів я ж з собою не мав і не тримав. То, наприклад, я сказав, якщо вас це зацікавить, давайте конкретні питання. Я реаліст, тому я розумію, що якщо з десяти пропозицій або зустрічі одна-дві є результатними і плідними, і тоді йдуть інвестиції, це дуже добре.
У Нововолинську делегати відвідали ливарне виробництво. Під час засідання у міській раді презентацію міста провели міський голова Віктор Сапожніков та його заступник Олександр Громик. Представники посольств ставили питання, що стосувалися інвестиційної привабливості міста, цікавилися діяльністю економічно активних підприємств.
Я, честно говоря, впервые в Нововолынске, даже не думаю, что при границе с Польшей находится такой большой э, промышленный город. Э, я думаю, что, что мы увидели, что реально у вас э, работает э, иностран... и иностранный бизнес, и местный бизнес. Поэтому это само собой оправдывается, что, что вы один из лидеров в, зауч... в привлечении иностранных инвестиций в Волыни.
Генеральний секретар Міжнародного трейд-клубу в Україні Валерій Балясний розповів про особливості роботи із Міжнародним трейд-клубом в Україні, підготовку та проведення переговорів із іноземними компаніями, а також пояснив, чого очікують інвестори від співпраці з українським бізнесом і владою, поділився і позитивними результатами такого співробітництва.
Моє завдання – зробити правильну програму і зробити так, щоб вони отримали повністю інформацію. А що кожна країна з цього візьме, це інше. Крім того, вони не є бізнесмени, вони передають цю інформацію до своїх міністерств, своїх, своїх урядів, да, і своїх підприємців, які вже потім приїжджають сюди налагоджувати співробітництво. Я можу сказати, що Бельгі... Чернігівське пиво – це бельгійське, це клуб. Завод по виробництву концентрованого яблучного соку Вінницької області – це трейд-клуб. Завод по виробництву стінних матеріалів Житомирський – це трейд-клуб. Фабрика «Інблу» в Бердичеві – це трейд-клуб, це після нашої поїздки.
У рамках реалізації євроінтеграційних процесів в Україні особливо гостро для регіонів постають питання пошуку нових ринків збуту вітчизняних товарів, залучення інвестицій для створення інноваційних виробництв конкурентно спроможної продукції. Міжнародний трейд-клуб – це хороша для цього платформа, яка сприяє створенню спільних підприємств і відкриттю представництв іноземних компаній в Україні.
Сьогодні заступник міського голови Володимир Рожилюк та депутат обласної ради Алла Лісова оглянули територію міського озера, аби перевірити його готовність до купального сезону. Виробниче управління комунального господарства, у підпорядкуванні якого знаходиться водойма, ще раніше розпочало роботи по наведенню там порядку. Завезено пісок, пофарбовано пляжні споруди. Готується до роботи рятувальна служба. Як повідомив Володимир Рожилюк, купальний сезон стартує десятого червня. Перед керівництвом виробничого управління комунального господарства поставлено завдання до цього часу завершити усі необхідні роботи і про їх виконання прозвітувати до дев'ятого червня. Сьогодні в управлінні праці та соціального захисту населення проведено засідання комісії із соціальних питань під головуванням першого заступника міського голови Андрія Сторонського.
Розглянуто п'ятдесят чотири справи, а саме сорок вісім стосовно призначення субсидій на житлово-комунальні послуги, чотири про призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, два щодо надання пільг на житлово-комунальні послуги. За результатами прийнято відповідні рішення. У перший день літа у Нововолинську почали працювати табори із денним перебуванням на базі дев'ятьох навчальних закладів, якими охоплено тисяча сімсот дванадцять дітей. Паралельно функціонуватимуть і мовні табори, адже дві тисячі шістнадцятий оголошений роком англійської мови. Обіцяють забезпечити дітям цікавий і змістовний відпочинок, проводитимуть різноманітні заходи, екскурсії, спортивні ігри та змагання. Пришкільні табори працюватимуть упродовж чотирнадцяти календарних днів, а завершать свою роботу двадцять першого червня. Мінприроди України презентувало запуск електронного сервісу. Тепер для того, щоб подати декларацію про відходи, не потрібно витрачати час на поїздку до Центру надання адміністративних послуг. Це можна зробити у режимі онлайн. Згідно законодавства, кожен суб'єкт господарювання, зареєстрований в Україні, повинен декларувати дані про відходи. У електронного декларування є великий бюджетний потенціал, так як впровадження електронних послуг надасть вигоду не лише підприємцям, а й бюджету. Забезпечення прозорості при реєстрації дозволів стимулюватиме підприємців декларувати відходи. Відповідно, і надходження з екологічного податку до бюджету зростуть. Це кардинально змінить підхід до виконання екологічних програм в країні, на реалізацію яких до цього часу не вистачало коштів. До запровадження електронного декларування суб'єкт господарювання звертається до ліцензованих установ за допомогою у проведенні інвентаризації та паспортизації відходів. У результаті проведення процедур розраховується показник загального утворення відходів. Проект електронного сервісу здійснення дозвільних процедур у сфері поводження з відходами розроблено Міністерством екології та природних ресурсів України спільно із Державним агентством з питань електронного урядування за підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. У Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся інформаційний семінар на тему «Техніка пошуку роботи». Мета заходу – ознайомити із основними джерелами інформації про вакансії, їхніми недоліками та перевагами. Пошукачі роботи здобули навички користування банкоматом вакансій, завдяки якому можна переглянути інформацію про вільні робочі місця по всій Україні. У формі дискусії учасники семінару обговорили джерела інформації про вакансії, визначили недоліки та переваги кожного з них. Окрім того, присутні розповіли про свій власний досвід пошуку роботи. Сподіваємося, що нові знання та навички, отримані під час семінару, допоможуть кожному впевненіше відчути себе на ринку праці та обрати власну стратегію пошуку роботи. Таємницю виникнення та розвитку життя на землі осмислювали маленькі вихованці театрального гуртка «Бяка-Закаляка». Вони показали виставу під назвою «Історія життя і історія кита», яка зібрала аншлаг у приміщенні сімейної академії «Плай».
Вартість квитка коливалася від трьох до п'яти цукерок, розповідає громадське Волинь. Діти самі продавали їх потенційним глядачам і з'їдали свої солодощі. Керівник гуртка і режисер вистави Марина Ткачова переконана, що на сцені діти повинні насамперед відчувати себе дітьми. Хотілося б, щоб вони ще відчували, що можуть погратися на сцені, вихлюпнути те, що десь там сидить. Щоб вони могли побути тим персонажем, яким не можуть бути у реальному житті. За словами пані Марини, головна мета такого заходу – дати можливість дітям довше побути дітьми, адже у них уже у такому віці дуже багато занять та якихось клопотів. Мешканці села Марковичі Локачинського району потерпають від видобутку природного газу. Проте майже не отримують за це компенсації і сплачують його вартість за загальнодержавними тарифами. Про це йшлося під час засідання інтерактивного прес-клубу обласної ради на тему «Коли волинські надра працюватимуть на громаду». Марковичівський сільський голова Федір Нижник зауважив, що єдиною перевагою від видобутку, якою скористалися селяни, було безкоштовне підведення газу. Це компенсація за розбиті дороги. Окрім того, більше як тридцять будинків отримали тріщини. Люди, які проживають тут, скаржаться на постійний головний біль, алергічний кашель та високий тиск. Разом з тим, місцеве населення для своїх потреб використовує тутешній газ. Відтак, зі слів Нижника, громада більше страждає від такого видобутку, ніж отримує переваг. Йдеться на сайті Волинських новин. Сільська рада має крихти, в той час як основний податок іде на Київ. Парадоксальним є і те, що селяни, користуючись власним газом, оплачують його за загальнодержавними тарифами. Локачинський газ містить сірку. Для його комплексного очищення ще у дві тисячі другому році тут встановили спеціальне обладнання. Після обробки домішки спалюють. У цей час над газовими свердловинами добре видно чорні хмари диму, які висять там кілька тижнів. Люди кажуть, що саме у цей період повітря найбільше насичується сіркою. Діти тут часто хворіють, постійно скаржаться на головний біль, кашель, мають збільшення щитоподібної залози. Із трьохсот двадцяти мешканців села семеро онкохворих. Своєю чергою депутат Ігор Лех впевнений, що селяни перебувають у патовій ситуації. Вони мали б отримувати значні компенсації та надходження до сільського бюджету, натомість лише потерпають від шкідливих викидів. Національна поліція України обіцяє уже за місяць запустити систему автоматичної фіксації правил дорожнього руху у тестовому режимі. Нагадаємо, закон був прийнятий ще у минулому році, проте ніякого технічного обладнання держава не закупила. До прикладу, лише одна камера обійдеться державі у двадцять тисяч доларів. І тільки для Києва їх треба шість сотень, інформує канал Новин двадцять чотири. У поліції ж обіцяють запустити автофіксацію уже у липні, проте поки тільки у тестовому режимі.
А вже до кінця року автофіксація працюватиме повноцінно. Крім відсутності технічної і нормативної бази для запровадження автофіксації, є ще багато юридично неврегульованих моментів, адже існують ситуації, коли притягати до відповідальності власників транспортних засобів неправомірно. Наприклад, якщо за кермом його автомобіля перебувала інша особа. Поки система автофіксації лише у планах, на українських дорогах у Д Т П кожні дві години помирає як мінімум одна людина, а винуватцям аварій часто вдається уникати покарання через брак доказів. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України заявили про необхідність повернення державних дотацій для покриття високої собівартості видобутку вугілля на державних вугільних підприємствах. Про це в ході години запитань до уряду в парламенті сказав міністр енергетики Ігор Насалик, відповідаючи на запитання про проблему із відвантаженням вугілля і виплатою зарплати на державних шахтах. Я думаю, що уряд знайде кошти, аби все-таки забезпечити ту різницю, яка виникає при випуску продукції, сказав міністр. При цьому він повідомив, що підтримує законопроект про внесення змін до Державного бюджету України дві тисячі шістнадцятого року щодо державної підтримки держшахт на часткове покриття собівартості вугілля. Разом із тим він зазначив, що без виділення дотацій держшахтам наступного опалювального сезону можуть виникнути проблеми. Як відомо, у держбюджеті на цей рік кошти на дотації державним шахтам не передбачені. Нагадаємо, двадцять шостого травня голова Міністерства енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик сказав, що відомство має намір ліквідувати одинадцять державних шахт і ще п'ятнадцять підготувати до приватизації. При цьому він зазначив, що сім перспективних шахт міністерство має намір залишити у державній власності. За словами Насалика, виведення державних шахт на беззбитковість може зайняти від шести до десяти місяців. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. Для вас працювала Наталія Матвійчук. Я бажаю вам вдалих вихідних, бережіть себе і до зустрічі!